Добрий день усім. Хочу вам засняти таку алею слави Житомирську. Зараз підійдемо трошки поближче. Покажу вам ближче. З цієї сторони дуже багато воїнів, героїв, які віддали життя за Україну. Ось так от багато молодих хлопців. Бачите, які гарні квіти. Живі. Бачите. Квіточки живі. І з цієї сторони теж багато. Героям слава. Да, якщо б не вони, то вже б Раша б захватила точно це. Ну, дякуючи всім разом і Європі, і Америці. Це всім гарного дня. Героям слава. Пока-пока.